Так, а ми дов'язали. Правда, сітка чогось піднялася. Але ми її завтра бетоном прижмемо, якщо будемо заливати. Бо кажуть, буде дощ. О, молоток. Тут ще планочку цю поставити. І отак залиється ця лівньовка. І тут зав'язано, типа тут підрівняти чуть-чуть, бо не хватило проволоки нарізаної. І отак. Ну тут я за- зав'язав під лісницею. Але як я маю заливати його? Як? Як чим воно буде? Чуть не впав. Ладно, все, йдемо додому спати. Або їсти готувати.